Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до мене завітав. Ви пам'ятаєте? Це Наталка. Подивіться, яка у неї гарна сорочка. А як ви гадаєте, чому? Тому що нещодавно ми відзначали свято День вишиванки. Але Наталка прийшла до нас не одна, вона привела подружку Тетянку. Але Тетянка чомусь засумувала. Знаєте чому? Тому що у неї немає такої вишиванки, і вона просить вас допомогти зробити їй таку вишиванку. Подивіться, дітки, ось біла сорочка Тетянки, але вона не прикрашена нічим. А на вишиванці, ви як пам'ятаєте, повинен бути візерунок. Тож давайте допоможемо нашій Тетянці і прикрасимо білу сорочку. Для цього нам знадобляться ось такі лічильні палички. Ну що, допоможемо? Тож починаємо!
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я-я. Одягни вишиванку, країно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я-я.
Подивіться, яка гарна вишиванка вийшла у мене, і Тетянці вона дуже сподобалась. І тепер вона буде такою гарною, як Наталка. А ми будемо чекати на ваші вишиванки. А на цьому ми з дівчатами прощаємось. Тож, до побачення!